Доброго дня. Сьогодні засідає постійна комісія з питань охорони здоров'я і освіти, культури і спорту та соціального захисту. На сесію виноситься питання про роботу закладів охорони здоров'я на території Дубовецької сільської ради. У нас доповідає генеральний директор КНП «Галицький центр» Костянтин Швець. І друге питання про створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг», доповідач начальник відділу кадрової і правової мобілізаційної роботи Михайло Мацькевич. Перше питання надаємо генеральному директору. Коротко.
Ну, в цілому 2024 рік заклад завершив добре, без заборгованості по заробітній платі, взагалі без заборгованості. З позитивним балансом. В минулому році проведено значне оновлення матеріально-технічної бази. Запущено роботу реабілітаційного центру на базі Тустинської амбулаторії, яку забезпечено повністю всім необхідним обладнанням згідно вимог. В тому році вперше з часів роботи закладу лікарям виплачено матеріальну допомогу на оздоровлення, є дещо зростання по заробітних платах. То, в принципі, якихось критичних питань станом на завершення 2024 року не було. Регулярно проводимо дні здоров'я, виїзди флюорографів. Кадровий потенціал наш збережений повністю. Працюють всі три амбулаторії, забезпечені медичним персоналом абсолютно, транспортом. Так само функціонує сім пунктів здоров'я, в яких всюди є фельдшери чи медичні сестри, які забезпечують роботу. Це з загальних таких.
Хто має питання? Нема. Голосуємо.
Чуйко за.
Мущак за.
Тарасевич за. Добре. Дякуємо. Друге питання про створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг», доповідач Михайло Мацькевич, начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи.
Доброго дня, колеги. На порядок денний сесії виноситься питання про створення центру надання соціальних послуг. Це є, як ви розумієте, необхідність сьогодення. У нас кількість ветеранів в громаді збільшується, необхідно, щоб надавалися відповідні соціальні послуги. Згідно чинного законодавства, такі послуги мають надавати саме комунальною установою. Відповідно, пропонується на розгляд депутатів проект рішення про створення центру соціальних послуг, в якому будуть працевлаштовані соціальні робітники також громади, фахівець соціальної роботи і Спеціаліст із супроводу ветерана. В даному випадку поки що одна посада вводиться. Буде кількість ветеранів збільшуватися, я думаю, там буде питання розглядатися про збільшення кількості цих фахівців, оскільки там є державні стандарти, стільки людей має бути перебувати на обслуговуванні в однієї особи.
І центр створюється в селі Тустань?
Центр буде поки що в селі Тустань, оскільки там соцвідділ, там якби є матеріальна база поки що менш-більш задовільна. І, ну, місце реєстрації, воно якби не відіграє важливої ролі, але ми стараємося розподілити максимально рівномірно по громаді, для того, щоб всім було плюс-мінус зручно. І центр створюється як юридична особа, буде мати свою бухгалтерію, керівника, ну, відповідно, там соцробітники і інспектори.
Ну, Тустань, в першу чергу, добиратися військовим набагато легше.
Ну, так.
Ну, якщо там банк, там ж всі розуміють, що рахунки треба відкривати, ще щось, щось можна платити онлайн, щось можна платити в ЦНАПі зразу по автомату, тобто, щоб максимально спростити от ці всі речі.
Тобто от старостинських округах то будуть ті соціальні працівники, що будуть, чи будуть ще додаткові?
Ні, будуть ці, зараз ці посади вводяться в центрі соціальних робітників. Їм всім буде запропоновано перевестися в сюди, в установу, так якби повинно і бути.
комунальну
І я маю надію, що за місяць-другий ми це все питання вирішимо і з штату сільської ради ці посади будуть виведені.
Питання хтось має?
Пане Михайло, а чи саме зараз ми піднімаємо це питання про створення центру? Які підстави взагалі створення цього центру? Чи є це ініціатива?
Ну, розумієте, питання створення, чому зараз? У нас зараз є вже понад 100 ветеранів.
Ну, це ж не робиться тільки під самих ветеранів. Це робиться, це центр надання соціальної допомоги, це не тільки ветерани.
Ні, ні, ну, Ні, так я не кажу, що це тільки ветерани. Тобто я ж говорю про соціальних робітників, що туди будуть переведені з структури сільської ради. Тобто це комплексне рішення. Ну, я думаю, що вам, напевно, що більше зможе пояснити або пан голова, або керівник соцвідділу. Ну, мене попросили сьогодні доповісти по цьому питанню, оскільки керівник соцвідділу у військкоматі на комісії.
Це непогана ідея створення центру соціальної допомоги, але Соціальних послуг, соціальної допомоги, але знову ж таки нам треба подумати про штат, тому що штат ми вже збільшуємо до неможливості.
Соціальних послуг. Я вас розумію, ну, якби є питання в області, також піднімаються. Я присутній майже постійно на всіх нарадах, які ведуться по мобілізації, по ветеранській політиці дуже багато часто відвідую. І якщо так говорити відкрито, то я не можу сказати, що Як от, ми є першими в області, чи там одним із перших, хто створює цей центр. Я би сказав, що навпаки. Ми десь ну, ближче до заду в цьому питанні і, ну.
Ну, їх створюють, якщо, можливо, немає відділу соціальної допомоги. У нас є і відділ соціальної допомоги.
Розумієте, ті послуги, які потрібно надавати ветеранам згідно чинного законодавства, не має права надавати відділ соцпослуг.
Давайте створимо тоді, створимо дім ветерана, так як створено у Франківську, якщо це суто мова йде про ветеранів.
Там є і те, і те. Там є і те, і те.
Мені здається, що працівник, який повинен працювати з ветеранами, мені здається, що він фінансується з міністерства.
Так, штатна одиниця, штатна
Тобто,
Там зарплата набагато
одиниця.
правильно, а в цьому, в їхньому положенні, напевне, прописано, що вони повинні працювати в комунальному закладі.
більше.
Так, так, так.
Тому і ми створюємо цей заклад.
Саме в комунальному закладі фахівець.
Тобто ми не можемо людину взяти так на роботу, ми мусимо створювати комунальний заклад і фінансується він з міністерства.
Тобто там буде спеціаліст по обслуговуванню ветеранів.
Так,
Правильно я розумію?
Так, так.
так.
Скільки таких спеціалістів там?
Зараз одна.
Одна одиниця.
На таку посаду конкурс оголошується не нами. Конкурс буде оголошуватися або РДА, або ОДА, я вам точно не скажу, треба, ну, вияснити.
Один спеціаліст і понад 100 ветеранів?
Ну, штатна норма, наскільки я знаю, один спеціаліст на 100 ветеранів.
Ну, там є вимоги до освіти, до цього всього.
На дві штатні одиниці ще немає.
Ну, це не просто вимоги до освіти. Люди повинні пройти спеціалізоване навчання
Навчання, так.
Там буде окремий конкурс, Іван Богданович.
для того, щоб працювати з ветеранами.
Там буде окремий конкурс.
Ну, добре, будемо вже на сесії задавати запитання більш детально.
У когось ще є запитання? Голосуємо.
Голосуємо. Чуйко.
За.
Мищак.
За.
Здера за. Тарасевич.
Боберський, я поки що утримуюсь.
За.
Боберський.
Утримуюсь поки що.
Все, дякую.